І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто. Знову я з вами Аліса. Зараз ви спускаєтесь вниз, нажимаєте лайки, нажимаєте на дзвіночок, нажимаєте на підписку, щоб із такої червоної стала сіра кнопочка підписатися. Усе це зробили? Сьогодні у нас отака книжка, яка називається «Рідна колисанка». Ось. Ось, це збірник народних колисанок, не тільки українських. І тут нема одного автора. Тут народні вони, і тут даже це ж в проєкті, в якому ця ж книжка є, «Рідна колисанка». Ось бачите, тут цілий майже алфавіт. Ось. Ось, тут така карта, що біля України і які в них ж є, де саме більше, ось, наприклад, євреї, вони є в Дніпро, ось в Дніпрі, є в Києві, є в Харкові. Ось, наприклад, українці везде є. Ось, наприклад, греки. Греки у нас є. У нас є греки. Зараз знайду. Я тут не бачу греків, але тут є. Тут у нас є дуже багато. Тут у нас є роми. Ось роми у Ужгороді. Роми. Далі тут ось, наприклад, і вони всі одягнені в народні ж їхній одяг. Наприклад, і німці, ось, наприклад, Хмельницький.
Ще є в Києві, Дніпрі, і ще є Донецьку. Ось. Далі. І ще тут ще позначені країни, які біля нас. Це, наприклад, Молдава, Румунія, Угорщина, Словаччина, Польща, Прип'ять, Білорусія, Російська Федерація. Ось. Тут у нас на початку і на кінці ця карта. І ось. Тут різних народів. У нас перша українська. Ось. Ой, ходить сон коло вікон. Ну, це про те, що біля вікон там хат ходить котик. Ось. І тут ще є такі котику сіренький, про котика сіренького і біленького. Далі. І тут, якщо не зрозуміло, ну ти хочеш послухати, як звучать, наприклад, румунські там і різних країн, то є штрих-коди. Ось, наприклад, люб-яку зараз сторінку відкрию і сканую. Ось це у нас, наприклад, кримська татарська колискова. Ось, яка називається «Золота колискова світить». Ось. Так, скануємо. Так. Раз переверну, щоб було удобніше. Ось.
Так. Зараз заходимо. Бачите? І тут у нас є аудіо. Ось.
Bağçada qurdım salıncaq, ay nenni. Kelgen keçken sallaycaq, ay nenni. Eline berdim oyuncaq, ay nenni. Yuqlamaz bu balaçıq, ay nenni. Ay, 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 yuqla balam sen. Ay, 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 yuqla balam sen. Oğlum olsa bir bahtır, ay nenni. Qartayğanda tayaqtır, ay nenni.
Ось, це майже це вся пісня. Ось хто ж озвучив цю пісню. Тут інформація про цей сайт. Рідна колисанка. Ось телефон їхній. Тут інформація вся. Ось так можна з усіми зробити. Ось. Я зараз буду вибирати самі цікаві, їх тут дуже багато. О, ось, наприклад, білоруська. Пішов котик у лісочок. Пішов котик у лясочок. Це мені дуже сподобалося. Колискова.
Ось це інформація, картинка. Ось вона і котик. Ось далі хто озвучив.
Пойшов котик у лясок, принес котик поясок. Пойшов котик в лавочку, принес ён булавочку. Пойшов котик на торжок, принес котик пирожок. Пойшов котик на ганочок, принес ён бараночок. Пойшов ён на рыночек, принес нам разыночек. Пойшов ён на волочку, принес котик булочку. Ці самому есці, ці дзіцяці несці, сам разочак откуси и дзіцяці отнеси. Котик, котик, не бурчи, а малютка спи, молчи.
Ось. Ось. Вона бібліотечна книга, тут закладка. І ще вони бібліотекам роздають безкоштовно ці книги. Ось. Вірменська. Це про те, що лягайте спати, там що тут дуже цікаво. Подивіться, яка мова, це у нас словничок. Ось.
А сама називається Колискова. Крута назва. Ось, а це у нас грецька. Ось, вона. Тут деяка мова зрозуміла, деякі слова не зрозуміли, а деякі руни не зрозуміли мені букви. Ось. Тут, наприклад, грецькі зрозуміли. Або про "Пішов котик у лісочок". Тоже зрозуміли слова. По-грецьки воно буде тут мурфунську мсопатімить. А по-українськи воно буде "Доню моя засипай". Тут більшість куплетів повторяється. Ось. І тут дуже гарні малюнки. Разною технікою дуже багато дітей робили. Ось. Разними техніками. Оце вони робили восковими олівцями. Дуже легко читається. Я і за годину прочитала, даже менше. Далі це у нас єврейська. Тихо вітя світя шелестить. Це про те, що листя шелестить, засипай, засипай. Ось. Ось. Зараз знайду, яка мені саме більше сподобалась. Ось. Ромська. Спи, засипай, сонце. Це про те, що все заснуло, все заснуло, крім сонця, сонце засипає, сонце засипає. Тут тільки 29 сторінок. Потім оця ж інформація, хто участвував у занятті за проєкт «Рідна колискова», брали участь. Тут є і на букву Б, А, Б, В, Г, Д, Ж, І, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, У, Ф, Ч, Ш і Щ. Ось дуже цікава книжка. Тут маленькі діти працювали, робили. Тут нема одного автора і одного художника. Усім рекомендую, а всім пока-пока!